Кремль настільки зайнятий агресією проти України, що НАТО зараз не відчуває загрози від Росії. Таку дуже дивну заяву на днях зробив генсек НАТО Столтенберг. Він також зауважив, що метою їх системи стримування є не спровокувати конфлікт, а запобігти йому та зберігти мир. І тут, звісно, не хочеться сіяти зраду, але просто неможливо не зауважити, наскільки дивними є ці заяви. Виходить, що генсек Альянсу говорить, що вони нікого не хочуть провокувати, для них головне зберегти мир. На своїй території, звісно. А доки в Україні війна, Раша надто зайнята і можна сильно не переживати. Висновок після таких слів напрошується сам собою. Ну що, нехай вже та війна буде подовше, щоб з одного боку виснажувати Р Ф, а з другого відтягувати його увагу на Україну. Невже це і є стратегія Альянсу? Дуже хотілося б вірити, що ні. А ще хотілося б нагадати слова Черчилля, що хто між війною і ганьбою вибирає друге, той отримує і війну, і ганьбу.